На корекцію до мене прийшла моя постійна клієнтка, але річ у тім, що в силу обставин вона була вимушена виїхати за кордон, і їй довелося звернутися до іншого майстра. І тут вже дуже критикувати не варто, адже пройшло більше двох тижнів. Помітно трішки хибне вирівнювання, його можна побачити, просто подивившись на торець нігтя або зверху. Що ще помітно, то це, що пальчик або не перевертали, або взяли забагато матеріалу, ну або ще один варіант – це дуже рідка база. Ці ручки одні з моїх найулюбленіших, оскільки тут і з кутикулою ніколи не було проблем, і пластина від природи рівна. Тож в чому причина таких пиріжків? Почнемо зі зняття. Коли знімаємо матеріал, ми дивимося не тільки зверху, але і періодично зазираємо під торець нігтя, щоб побачити товщину попереднього покриття. Так ми розумітимемо, скільки треба ще зняти матеріалу, і якщо є потреба, робимо вигладжування, щоб потім менше пиляти пилкою. Продовження в другій частині.